Триває війна, і кожного дня наші захисники і захисниці виборюють нашу перемогу. Діюче законодавство сьогодні дозволяє лише раз присвоювати дострокове звання тим, хто її наближає. Наша команда «Розумної політики» зареєструвала законопроект 9144, який дозволяє до трьох разів під час війни присвоювати такі дострокові звання, там, в залежності від того, скільки людина прослужила, що вона зробила і скільки провела безпосередньо на лінії фронту. Я впевнений, що на це заслуговують ті, хто кожен день демонструє героїзм, робить героїчні вчинки і наближає нашу перемогу. Це буде серйозним мотиватором для всіх тих, хто це робить. Ми багато чули про це, і це прохання надходить від наших захисників. І це важливо, щоб держава чула тих, хто виборює її незалежність, і давала додаткові стимули для того, щоб перемога наближалася якомога швидше.